Ви ще не куштували рибу в лаваші? Раджу скуштувати. Рецепт дуже простий в приготуванні. А за святковим столом гості таку рибу наминали за дві щоки. Дуже смачно, просто і святково. Рецепт, як завжди, залишу в описі під відео. Давайте готувати разом. Рибу я беру таку, в якій мало кісточок. У мене сьогодні мінтай, я його очистила, порізала на шматочки і тепер цю рибку потрібно поперчити та посолити. Для соусу в мисці змішую сметану, можна брати будь-якої жирності. До неї додаю яєчко, гірчицю та нарізану мілко цибульку. Гарно перемішую. Господині, запрошую вас підписатися на мій канал. Нажимайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. На моєму каналі є безліч різноманітних рецептів на будь-який смак. Тепер починаю формувати страву. Лаваш я нарізала на ось такі шматочки, як квадратики. На кожний лаваш викладаю спочатку помідорку, потім рибку і це все поливаю щедро соусом. Тепер лаваш потрібно замотати в такі ось конвертики. Всі продукти в страві можна змінювати за своїм смаком. Наприклад, один раз я куштувала замість помідорки корейську моркву. Навіть з вареним бурячком куштували таку страву. Ну дуже смачно виходить, тому ваші експерименти на кухні оцінюються тільки дуже гарно. Так роблю зі всією кількістю продуктів. У мене вже зарані підготовлена форма, в якій я буду запікати таку рибку. Я її змастила вершковим маслом, можна також змастити олією. І тепер я приготую таку заливочку. Для цього змішую сметану із яєчком і твердим сиром. Всі конвертики виклала в ту підготовлену форму, заливаю зверху заливкою і відправляю в духовку, яка розігріта до двохсот градусів, буквально на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Страва виходить просто неперевершена. Та рибка, вона тає в роті. А всі ці овочі та соус, які є в тому конверті, просто доповнюють її. Таке просто неможливо не скуштувати і щоб воно не сподобалось. Якщо ви зробите це на свята, ваші гості ну точно будуть випитувати рецепт і будуть в захваті. Я вам бажаю смачного, готуйте з любов'ю.